Про будівництво тролейбусної лінії Бровари – Київ говорять вже давно.
Вже восени цього року з Броварів до Києва курсуватиме тролейбус. На цей проект з державного бюджету Кабмін виділив 141 мільйон гривень. Та лише цього року, коли до справи долучився депутат міської ради Сергій Федоренко, мрію багатьох броварчан вдалося втілити в життя.
Вже давно назріло питання покращення. Крім покращення, також це покращить перевезення пільгових категорій населення.
Куди більш реальним є проект швидкісного трамваю, тим більше, що є історичні передумови. Трамвай між Броварами і Києвом уже курсував близько 100 років тому. Такий проект є не лише екологічно чистим, а й менш затратним, ніж метро. А поки проекти трамваю та метро будуть у активній розробці, ми покращимо якість існуючого транспорту. На маршрутах з'являться автобуси великої місткості. Міські маршрути будуть адаптовані під потреби усіх броварчан. Ми збільшимо парк комунального транспорту для безкоштовного проїзду пенсіонерів, учасників Великої Вітчизняної війни, інвалідів, без цього принизливого обмеження одним місцем до Києва і трьома по місту. На маршрутах з'являться автобуси великої місткості.
Як його все за***чить.
Міські маршрути будуть адаптовані під потреби усіх броварчан. Ми збільшимо парк комунального транспорту для безкоштовного проїзду пенсіонерів, учасників Великої Вітчизняної війни, інвалідів, без цього принизливого обмеження одним місцем до Києва і трьома по місту. На маршрутах з'являться автобуси великої місткості. Міські маршрути будуть адаптовані під потреби усіх броварчан. Ми збільшимо парк комунального транспорту для безкоштовного проїзду пенсіонерів, учасників Великої Вітчизняної.